Пройшло засідання депутатів Чернівецької міської ради. На сесії обранці розглядали питання ремонту доріг, безпеки чернівчан, становище бомбосховищ, реструктуризація заборгованостей та інше. Подробиці дізнавалась знімальна група Сі чотири.
Перед початком двадцять четвертої сесії депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих від рук окупантів, після чого розпочали роботу. На засіданні планували розглянути тридцять вісім питань, серед яких був ремонт доріг та тротуарної мережі, стан бомбосховищ та фінансова автономія навчальних закладів. Втім, повітряна тривога перервала сесію.
Сьогодні настрій є звичний, всі, всі працюють у робочому у, у режимі, є дискусія, обговорення. Я вважаю, що вона проходить в нормальному а, ритмі. Я, я сподіваюся, після обіду ми ще багато рішень приймемо.
На сесії ухвалили рішення щодо двадцятого ліцею, де нещодавно відбулась трагедія, а саме вбивство поліцейської.
До мене звернулися батьки з зверненням двадцять сьомої школи. Сьогодні це вже двадцятий ліцей, який знаходиться на Воробкевича дев'ятнадцять, з тим, щоб терміново відреагувати, і міська рада має проголосувати і їх підтримати щодо закриття повністю цього корпусу басейну і убезпечити дітей, тому що діти перелазять через огорожу, діти постійно там граються. Крім того, ми знаємо, що сталося, загинула поліцейська, плюс педофіли, ексгібіціоністи ходять, і вони переживають за своїх дітей, тому ми проголосували протокольне доручення, яке я підняла, і ми, щоб не тільки огорожа була, а повністю закрити всі входи, забезпечити системою нагляду, тому що на сьогоднішній день це так само важливо. І освітлення, міськсвітло сказав, що так само вони зроблять, щоб був, там було світло, було видно.
Деякі депутати пропонували більш радикальні міри – добудувати будівлю басейну або ж остаточно її знести.
Наталя Фрунзе підняла проблему, якраз порушила проблему якраз цього злощасного басейну, який у нас як ракова пухлина взагалі в цьому справді дуже густонаселеному районі Чернівців. І батьки звернулися і до мене, і до всіх депутатів, але йдеться про те, що він став не просто джерелом неспокою, він став оазою для всяких притонів, асоціальних типів. І от я хочу нагадати, що півтора року тому якось непомітно прийшло, що там теж було знайдено, перепрошую, труп невідомого чоловіка, який так і не був, власне, віднайдений. І огороження, мені здається, це не вирішення проблеми, навіть під колючим дротом і навіть під камерами спостереження, тому що це є саме той невеличкий кластер, куди дітей тягне, як не знаю, як магнітом. Тому, доповнюючи виступ Наталі, я б хотіла, щоб ми сьогодні звернулися з депутатським дорученням до З протокольним дорученням до фінуправління якнайшвидше віднайти кошти для відбудови, для добудови або знесення цього справді складного асоціального об'єкту.
Пролунала й пропозиція звернення до Кабміну щодо визначення на законодавчому рівні статусу захисників України.
Користуючись нагодою, хотіла би, щоб ми своїм рішенням Чернівецької міської ради засвідчили свою шану та повагу до цієї категорії осіб, саме до захисників, захисниць, прийнятим рішенням, яке сьогодні я попрошу, щоб включили до порядку денного, про звернення до центральних органів влади, до Президента України, до Верховної Ради України і Кабінету міністрів України про визнання і визначення на законодавчому рівні в юридичній площині статусу захисник і захисниця України. Так сталося, що незважаючи на те, що у нас в країні вже дев'ятий рік поспіль триває війна, але у нас є День пам'яті осіб, які віддали своє життя за збереження суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. У нас є День захисника, захисниці України. У нас навіть уже є затверджений статус члена сім'ї загиблих захисників, захисниць України, тобто членів сімей тих осіб, які, на жаль, по сьогодні не були визначені за своє життя.
Крім того, депутати прийняли рішення стосовно реструктуризації заборгованості Чернівці теплокомуненерго.
Відповідно до договору, підписаного з «Нафтогаз України» від дев'ятнадцятого року, підписаний договір на шістдесят місяців на реструктуризацію сімнадцять мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі гривень. На сьогоднішній день залишилася сума заборгованості чотири мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч. Відповідно до графіку по договору реструктуризації, підприємство його дотримується, жодних штрафних санкцій додатково по даному договору не нараховується.
Народні обранці розглянули питання фінансової автономії навчальних закладів, погодили прийняття у власність міської громади старлінків, а також обговорили стан бомбосховищ по всьому місту. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.